Всіх вітаю! Зайшли ми на нашу прибудову і ось хочемо на цю стінку поставити чи прикріпити, як правильно, маяки. Треба починати вже щось потихеньку робити. Ось у нас ця стінка, де буде у нас кухня. То сюди ми хочемо маяки, так як кухня буде вішатись і треба, щоб все було рівненько. А вже ті стіни подивимося, або будемо також ставити маяки, або просто так пошпаклюємо. Тут у нас з цієї сторони гіпсокартон, так як там треба було зашивати там вікно від старого будинку, ну так було нам легше. Гіпсокартоном все зашити. І ось тут двері у нас в будинок старий. А це ми тут вже прибудували. Ось так, то зараз потихеньку попробуємо щось зробити. Подивимося, чи продовжується наш ремонт, чи тільки сьогодні він у нас буде. Якось так. Тихенько будемо починати щось робити, так як хто ж знав, що наш ремонт так затягнеться. Ніхто не думав, що таке буде відбуватись у нас. Але нічого вже не поробиш. А в ремонті жити, звичайно, не будеш. Хочеться вже порядку, щоб кругом порядок був. Той, хто жив в ремонті, той знає, що воно таке. То будемо щось робити. Так як це не діло. Там те, там те. Хочеться вже, щоб все чистенько і гарненько було. Ось так. Нам ось дали в користування лазерний рівень. І зараз з його допомогою ми хочемо все це рівненько зробити. Так як так буде нам багато легше, щоб все було рівно. Так, отвори ми зробили, тепер туди дюбель. А де ті кріплення? Десь тут чи в сараї?
Та щас подожди, без кріплень покажу, що нам делать.
Зараз ми закручуємо саморіз. Треба, щоб вони всі були на одному рівні. Щоб все було рівненько. Що там? Рівно?
Не, ну трошки вкрути.
У нас ще стіни, напевно, не дуже рівні.
Ну, тут для того ж і робиться.
Хоч ми й старались їх рівняти. Тримається? Чи ні?
Тримається.
Ми прикріпили два маяки, там один і тут інший, але нам не подобається товщина майбутньої штукатурки, яка буде. Зараз покажу. Ось тут у мене ось аж палець сюди поміщається. То треба буде дивитись ось такі кріплення. Ми подивились в інтернеті, це пластмасові, а є желізні, вони такі більш тоненькі. То подивимось. Або будемо використовувати желізні кріплення, або ж все-таки рівнесенько зробимо без цих маяків. Подивимось. Що ось такі справи. Будемо дивитися, що і як, чи будемо зовсім без цих маяків робити. Але будемо все одно щось робити, так як тепло йде, закінчуються морози і можна вже буде тут працювати. У нас тут опалення поки немає, але для опалення у нас вже все є. І радіатори, і труби. Треба там тільки краники докупити трошки, і можна вже все робити. Пишіть свої коментарі. Дякую за перегляд. До побачення!